Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочеться подивитися розклад, такий циганський називається розклад, або ну, там хрест, так? Я ніколи його не робила, хочеться подивитися на вашого партнера. Загадайте, будь ласка, вашого партнера, ми подивимось на чаклунському таро. А спочатку, в яких він енергіях, що відбувається зараз з ним, буду доставати по одній карті на м, три питання. А, що на серце, що під серцем, так, і чим серце заспокоїться. І для того, щоб ви розуміли, що, що це про вашого партнера, сигніфікація, тобто в яких він зараз перебуває в енергіях. І так. Ой, швидкий, рішучий, нестриманий, такий, знаєте, доволі енергійний, але, знаєте, коли людина не може стримувати свої емоції, свої слова, от він може вам наговорити дуже багато чого, а потім він буде обмірковувати, що він зробив. Ну, дуже така карта, людина прийшла в молодих енергіях, і він такий, знаєте, готовий до боротьби, відстоювання своїх переконань будь-якою ціною. Тобто тут потрібно якось імпульсивність так понизити, да? Але ні, тут конфліктна людина така, знаєте, це пов'язано з поспіхом якимось. Знаєте, якщо я вирішив щось, я необдумано щось таке от, ну, зроблю, а потім буду думати. Давайте подивимось, що у людини зараз на серці. По одній карті достаю. Що під серцем, ну, тобто, що, що було. Так, під серцем це, що він пам'ятає і було. І чим серце його заспокоїться. А, так, що на серці? Трійка жезлів. У нього на серці а, він вирішив кудись уже рухатись, рушати. Він уже спланував і буде робити наступні кроки. Трійка жезлів – це перспективна карта. Це я бачу перспективи. Перед, перед мною відкриваються дороги, шляхи. Я буду реалізовувати свої амбіції та плани. Його серце це зараз так відчуває сповнену надію на те, що він впевнений в своїх діях, що він іде правильним шляхом. Але цей шлях, якщо ви бачите, по десятки жезлів дуже тяжкий. Або тяжко йому дається а, розуміння того, що м, це пов'язано, от знаєте, мені таке відчуття іде, він настільки зараз такий е, рішучий до дій, що він навіть не помічає, що у нього можуть бути труднощі на шляху. Він от вирішив щось, і він зараз іде, як танк. Знаєте, от я бачу ціль, я не бачу перешкод. Так, що у нього під серцем? Сила. Ну, сила, знаєте, це про внутрішню силу. Він може тримати себе в руках, насправді. Він може е, бути витриманим, витриманим. Він може е, е, подолати труднощі завдяки спокою, терпінню, внутрішньому спокою. Так? І тут можна сказати, що він може тримати свої емоції, амбіції в руках, якщо йому це потрібно. Він людина, яка може контролювати ситуацію. Це під серцем, це те, що от було нещодавно. Щось таке відбулося зараз, у мене відчуття, що людина зараз починає щось робити поспішно, не обдумуючи. Це, можливо, з якоюсь ситуацією пов'язано, з якою, можливо, ця ситуація пов'язана з тим, що потрібно рішучі якісь дії, прийняття якісь рішень та інше. Давайте подивимося тепер, тепер, чим його серце заспокоїться, ну, тобто, що буде. А серце заспокоїться його через активну участь у вирішенні якихось конфліктів. Таке враження, що людина з кимось чимось міряється. Це змагання, це конфлікти, це його увага, зусилля, так? Можливо, його потрібно випустити накопичену енергію, яка у нього є, там така агресія якась, да, там активна, щоб знайти внутрішню гармонію. Іноді конфлікт або змагання, коли він дозволяє собі відкрити свої емоції і відстояти свою позицію, може принести йому полегшення, відчути, що все стало на свої місця. І так, можу сказати, що по пажу кубків, так, це пов'язано з новими почуттями, зародженням, це нові якась дружба, або після конфліктів ця людина, знаєте, коли я відпустив стільки багато емоцій, які у мене накопичились, я становлюся дуже така спокійна, дуже така гармонійна людина. І туз, ой, туз, я вибачаюсь, паж кубків говорить про те, що о, дружня така, знаєте, спокійна особа становиться, отим у нього серце заспокоїться. І хочу сказати, що зараз попередити, що зараз людина знаходиться в такому якомусь і внутрішньому, і зовнішньому конфлікті. Можливо, людина займається чимось, що, де потрібно дуже бути рішучою, швидкою і відстоювати свої якісь ем, а, якісь свої а, позиції, свої, свої думки, свої цілі та інше. Ми не дивилися стосовно вас, ми дивилися стосовно того, що відбувається зараз у людині. Тому я вам розповіла про те, що у нього на серці, під серцем та чим серце заспокоїться. Пишіть, будь ласка, як відігрався розклад. До нових зустрічей!